От так воно. 15 років назад тут все було чисто, отак як у мене. От, люди тут жили. Ви бачите, що тут зробилося? От. Тут була прекрасна хата, кирпичом обкладена. О, тут бабка жила, теж вже давно померла. Бачите, як позаросла. Вон вишні. Ах. Імпровізовані ворота. Ось така ще хата є, бачите? Таких було 75 хат в Ясополі. От. Може, є дикарі, от, які будуть, такі, як на нас похожі, захочуть жити. Ну, що, тут непогано, між прочим. Бачите, які хати були. Ну, старенька бабуся, от, діти поїхали, і так воно осталося, воно вже нікому не треба нічого. Отак так воно і пропадає.